365 днів, сповнених краси та вишуканості. Так у Рівному популярний серед витонченої та вимогливої публіки салон-студія Алекса Матирного відзначає маленький ювілей – перший день народження. Впродовж року команда експертів із краси здобувала беззаперечну любов та прихильність кожного свого відвідувача. Стильні стрижки та зачіски, вишуканий макіяж, манікюр, педикюр, депіляція, масаж. Тут надають послуги на будь-який смак та побажання клієнта.
Ця команда, яка зараз є на даний час в цьому салоні, вона мені дуже близька, тому що тут працюють і колишні мої друзі, і працюють мої учні, учні, які вже закінчили мою власну школу, які стали гідними представниками моєї школи, стали працювати з клієнтами, дуже задоволені клієнти, дуже задоволений я своєю командою. Ми є на одному позитиві, на одній волні, як говориться.
Щодня з 8 години ранку і до останнього клієнта невтомні працівники салону студії трудяться над неперевершеними та оригінальними образами своїх клієнтів. Серед майстрів і учні Алекса Матирного. З кожного свого наступника він намагається зробити універсального солдата, а найуспішніші отримують можливість стати частиною його команди.
Школа взагалі у Алекса Матирного спеціалізується виключно по перукарям-універсалам. Тобто, якщо йти навчатися на перукаря чоловічого чи жіночого, це, можливо, можна йти десь в якусь бурсу там, чи щось такого плану. Тут уже максимально розширене навчання від стрижок універсальних, абсолютно з будь-якої бази чоловічих, жіночих, так і до зачісок, колористики, завивки, ну, в принципі, будь-що і в будь-якій кількості. Майстер наш і вчитель навчає, як на мене, по собі скажу, досконало.
Аби виростити гідну собі заміну, Алексу Матирному достатньо лише 3 місяців. А про професійність самого вчителя і його учнів може свідчити велика кількість вдячних клієнтів.
Ми ростемо. Ми плануємо так само і навчатися надалі, не зупинятися на цьому, що є. Клієнти приходять до нас, навіть просто заходять на каву попити, порозмовляти. Ми процвітаємо, що можна ще сказати. І надіюсь, що буде набагато краще з кожного року і про нас дуже будуть багато хто знати.
Рівнянка Аліса Харенбрух в Алекса Матирного обслуговується вже більше 10 років, а після відкриття салону студії є постійним його клієнтом. Зазначає, сюди хочеться приходити не лише через професійність всіх майстрів, а й тому, що тут панує особлива тепла та сонячна атмосфера.
Це як шукаєш собі людину, якій можна довіритись. І приходиш сюди і знаєш, що в тебе постійно, якщо в тебе якісь урочистості, То всі знають, де я обслуговуюсь, і всі дивляться як на бренд, як на марку Алекс Матирний. І це дуже, дуже радує.
Алекс Матирний та його команда не лише щодня титанічно чарують над своїми відвідувачами, а й регулярно приймають участь у різноманітних міжнародних та всеукраїнських змаганнях. І за цей рік вони здобули чимало беззаперечних перемог.
Тільки відкрився цей салон, буквально за 2 місяці моя школа і моя команда, ми взяли гран-прі на відбірковому чемпіонаті України, взяли гран-прі «Краща команда», кращий тренер і краща школа. Це був такий саме перше наше досягнення з відкриттям нового салону. Я вже прийняв участь в чотирьох чемпіонатах, один із них це є міжнародний чемпіонат Кубок Карпат. Там я здобув перше місце і бронзу.
Втім, на цьому команда Алекса Матирного зупинятися не збирається і вже готується до наступного змагання.
У нас ще намічається за місяць, тут у Рівному буде Бурштинові зорі. Так що будемо сподіватися, що ще в цьому році ми ще отримаємо нагороду. Якщо мастер постарається нам вложити в нас всі свої сили, я думаю, що все буде добре.
Якщо ви теж бажаєте потрапити до рук професіоналів або стати його частиною, нагадуємо, що салон-студія Алекса Матирного знаходиться за адресою місто Рівне, вулиця Кавказька, 1.